Отче Небесний, я каюсь в своїх гріхах, що заподіяла. Я дякую Тобі за Ісуса. Я вірю, що Він помер на Христі і за мене. Я вірю, що Ти воскресив Його від смерті. Ісусе, я прошу Тебе, обмий моє серце, очисти Його. Від усякого гріха, Ісусе, увійди в моє серце, і від цієї хвилини, і далі я бажаю, щоб Ти був моїм царем. Я хочу слухатися Тебе і робити все те, що правильно. Дякую тобі. Амінь.